Попри відсутність мобілізаційних процесів в державі, питання територіальної оборони наразі залишається актуальним, адже не виключені в майбутньому загрози цілісності держави чи введення воєнного стану. Аби підготуватися до таких умов, представники мерії спільно з міським військкомісаріатом провели нараду з керівниками місцевих підприємств, установ та організацій.
Ми живемо в такий період і не знаємо, що може бути завтра. Чи це затишшя дійсно затишшя, чи не виникне завтра знову протиріччя і знову почнуться якісь дії. А дії зараз, ви знаєте, десь перекваліфіковуються, переходять в інший масштаб. Не в пряму конфронтацію, пряму війну, а таку тиху внутрішню війну, яку наш ворог старається дестабілізувати ситуацію в всіх містах.
Задля внутрішньої безпеки в Івано-Франківську розгортають нові формування. Вони у разі необхідності виконуватимуть завдання територіальної оборони. Йдеться про охорону стратегічних об'єктів, організацію комендантської служби та боротьбу з диверсійно-розвідувальними групами.
При Івано-Франківському військовому комісаріаті в разі виникнення введення воєнного стану або е, загроз, які мали би е, відкриту загрозу нашій цілісності, нашої держави та незалежності, е, на території міста Івано-Франківська розгортаються дві роти охорони при комісаріаті та два загони оборони.
А вже наступного тижня до Івано-Франківська прибудуть представники Генштабу Збройних сил України. Під їхнім керівництвом відбудуться навчання з територіальної оборони на базі тутешніх підприємств.
Суть цього за- завд- навчання буде полягати в тому, що ми повинні потренуватися, як ми повинні здійснити заходи під час введення воєнного стану щодо заходів територіальної оборони.
Мар'яна Гринечко, Андрій Українець. Новини на вежі.